Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. Сьогодні знову вибрався покопати, буду міняти локації, так як поля деякі ще не зібрані, а деякі вже взагалі засіяні. Тому прийдеться трошки поїздити недалеко від міста, але все ж таки прийдеться трохи пошукати. Тому я надію, що все-таки будуть знахідки. Я думаю, по-любому вони будуть. На кожному полі якісь копійки де і є. Тому мощуйтесь позручніше, друзі, і всім гарного перегляду. Погнали! Так, друзі, на правильному я місці вже почались от такі попадатися кусочки кераміки. От, черняхівська культура, приїхав сьогодні, копаю. Така місцина. Погодка радує. Дуже красиво. От, поле оброблене, зроблене, тобто можна ходити. Ну, зрозуміло, що вже воно тут мільйон разів хожене, але буду надіятися, що хоча б щось цікавого дай знайдеться. Дивлюся, ступаків немає, тому можна приступати, обхожувати цю діляночку. А ви запасайтеся чимось добреньким і насолоджуйтесь переглядом. Глядачі, дивимось, вон випадає щось. Отака от ямка. Ну, дуже глибоко було. Ямка глибока, капець. Ну, восьма частота копаю. Ех, пробую. Хочу глибокі сигнальчики покопати. Зараз будемо разом дивитися, що воно попадається. Хоп. Дивимось. Хоп. М-м, якась радянщина, друзі. Якась радянщина. Зараз попробуємо подивитися, що воно. Що воно таке. Ну, напевно, п'ятачок радянський. Зараз вдягну рукавицю і покажу вам, протру трошки її. Щось не можу. О. О. Так. Радянщина.
Так, п'ятачок. П'ятачок. П'ятачок же, да, п'ятачок. тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Ось така монетка. Ну, сохранчик пойдет. Просто треба трошки його відтерти. І може бути сорок восьмий рік, друзі. Все, перша монетка є. Копаємо далі. Друзяки, зловив сигнальчик. Непоганий. Травів такий. Лопата мішає. Зараз попробую. дев'яносто вісім є. А що воно там? Будемо бачити зараз. Опа. Ну, ланчику копнем, не знаю, що з цього вийде. Але було доволі непогано. Зараз будемо провіряти. Так. Ще не викопав. Щас, друзі. Десь тут вона з тієї сторони. Це знахідочка. Ну, кажеться, б'є як царська монетка, не знаю. Може, якась шмурть. Постараюсь швидше викопати, щоб не... Диви, ще не викопав. Та що ж це таке? Де ж воно є? Воно вже так глибоко сидить. Пробуємо. Ну, вже, думаю, викопав. Ні, не викопав, друзі. Зараз будемо піном провіряти. Десь в глибині. Ну, зараз ще один копок попробую зробити. Побачу, що воно. Ти диви. Десь дуже глибоко. Ну, десь уже тут, ну це сто процентів. Должен вже підковиряти. Ага. Ось. Ложка. Ложка. Копав, копав, ложка. Ну і таке буває. Їдемо далі. Ще знахідочка, друзі. Отакий гудзик. Убитий. Ну, як знахідка, покажу вам, що попадається в прикопі. Ось така знахідка. Ну, коротше, ні о чому, но знахідка. Забираємо, йдемо далі.
Ось, друзі, такі дубочки. Під дубочками, напевно, хтось відпочивав. І є знахідочка, дивимось. п'ятдесят копійок, ходячка, дев'яносто другий рік. Ну таке, як для кількості монеток, то пойдет. Було добре. Думав, що шмурдь, але виявилось копійдосик в хорошому сохранчику. Так що копаємо далі. Ось, глядачі, є перша знахідочка. Такі от живописні місця. Їхав на одне місце, але думаю, зупинюсь. Таке непогане поле. От, скультивіроване, не засаджене. Думаю, склончик побігаю. І є перша знахідка, друзі. Є перша знахідочка. А де ж вона? Десь був я її напікав. Диви. Ха-ха. Странно. Щас, секундочку, десь знайду. Ага, тут. Ще сам не дивився. Ще не дивився, друзі. Ну, щось таке похоже на, на гудзик. Похоже. Ось. Зараз сфокусую його. Ось, друзі. Отака знахідочка перша. Ну, шмурдячка трошки копнув перед цим. Але, тим не менш, є уже лисий гудзичок. І це, думаю, трошки буде тут перспективно попробувати. Ну, якщо ні, переїду на друге, якщо, звісно, там... <laughs> Це вже в мене друге, звісно, місце, тому що поїхав там, де на своє, думав покопати Київську Русь. Ще все в сої стоїть. Тут рядишком переїхав. Думаю, пошукаю хоч так якось поля вже не Київську Русь. Ну як, ще є одне поле Київської Русі, ну не знаю, чи там воно зібране чи не зібране. Ну, тим не менш, знахідочка є. Все, погнали далі. Глядачі, ще є сигнальчик. Попробую, попробую в онлайні його копнути. Побачу, що з того вийде. Побачимо зараз разом, що воно там піпчало. Ну, сигнальчик помінявся. Але щось є. Щось є, друзі. Зараз піна візьму. Попробую піну.
А, проволока, друзі. Сигналило хорошо, бо була зігнута. Їдемо далі. Ще знахідочка, друзі. Замок, откуда він тут взявся, не знаю. На полі замок в такій глушині. Не знаю. Ну, така знахідка, пищав гарно. От. І таке буває. Ямочку зараз закопаємо, щоб все було класно. І все. І будемо йти далі. Друзі, є знахідочка. Ось дивимося, якась штуковина. Хто, можливо, знає, що це може бути, підказуємо в коментах. Я не знаю. Якась железяка. Ну, пищала гарно. Ну, тут є щось таке. Ну, коротше, така штуковина. Викопую, щось цікаве. Не знаю, що воно. Але якась приспособа. Що ж, їдемо далі. Глядачі, вириваю таку ямку. Сам не повірив, щось так пищало, такий дуже слабий сигнал. Напевно, треба переключитись на глибиннішу програму, бо так розвідочно включив. І дивіться, випадає знахідочка, друзі. Я ще теж не дивився. Щас я її так акуратно. Якийсь монітосик випадає, друзі. А що за монітос? Я навіть не знаю. Щас будемо дивитися. Ну, щось цікаве, щось цікаве. Ну, щось навіть срібне, друзі. Навіть щось срібне, друзі. Срібло, друзі, походу, що срібло. Ну, щас промию водичкою. Покажу. О, це вже мені подобається. Це вже подобається. Щас промию, покажу. Не перемикаємося. Так, друзяки, так, так, так. Е, да, срібло випадає мені. Царська монетка срібна. Ну, треба відчищати. Такий стан, можна сказати, е, не, не, не дуже. Але тим не менш, срібло. Срібло тисяча дев'ятсот якісь там роки, срібна монетка. Ну, це лимонну кислоту, вона відчиститься. Оце все чорнота. І буде нормально. Ну, якось так, уже все, початок срібла є. От, і це мене радує. Це радує. Ось орлики, всі діла. Срібло, друзі, можна поставити лайк. Все, їдемо далі. Глядачі, попадається ще монетка. Дивимось. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Одна копієчка радянщина. Якась вона зігнута. Видно, ось С С С Р. Ну, тобто, Знахідочки є, хоч і не такі стародавні, але щось дай попадається. Хто шукає, той знаходить. Ну, приємна копійочка. Забираємо. І ось результат копу. Не густо, но й не пусто. Є срібло, є гудзик, є монетки. Ну, це срібло, одне, що порадувало. Срібна монетка царська попалася. А так, друзі, поміняв багато місць. Там засіяно вже, там ще не зібрано. Тому якось так, але результат є. Погода чудова, насолодився, походив, подихав повітрям. От. Тому якось так, я думаю, нормально. Ставте лайки, підписуйтесь. Я буду радувати вас якісним контентом. Все, до побачення.